Саміт завершився, а от історії, розповіді про нього не вщухають. Бо більше ми бачимо, що ну якось дуже дивно все відбувається довкола саміту. Спочатку збираються країни, ставлять свої підписи під ком'юніке. Потім роз'їжджаються, думали, подумали, передумали. Хтось відкликає свій підпис. Тим часом з'являються підписи інших країн, які все ж таки готові долучитися ось до того плану миру. От моє перше питання вам. Я знаю, що ви багато на різних каналах вже аналізували цю ситуацію, про це говорили. Я слідкую за вашими дописами на Фейсбуці. Але от якось, ну, по-дитячому виглядають от ці країни, начебто такий потужний, величезний захід на політичній міжнародній арені. І тут раптом спочатку погодилися, потім передумали. Ну як так? От чому так відбувається?
Дивіться, на, якщо не помиляюсь, на прес-конференції підсумковій президент сказав, що комюніке – це відкритий документ. Можна підписуватись навіть тим державам, які не брали участь. Тобто по логіці документу можна як підписуватись, так і забирати підписи. Зрозуміло, що я з вами цілком згоден, що це виглядає інфантильно дуже. Так от, от підписав, потім у мене, у мене складалось враження, що якщо, от, наприклад, люди або там політики, вони ставлять підпис, то це вже завершена дія. Але сталося, як сталося, і, до речі, Україна до цього ставиться досить нормально, тому що і цей майданчик був майданчиком для дискусій. Це не тільки три питання, яких основних обговорювалися, які війшли в комюніке, а і бачення тих чи інших держав, їхні пропозиції. І це логічний процес, якщо його проводити в демократичний спосіб. Так. Зрозуміло, що я можу допустити, я дуже не люблю конспірологію, тому що вона дуже попахує руським міром, але все одно я можу допустити те, що наш ворог, він, по-перше, це факт, що хотів зірвати цей саміт дуже потужно разом з Китаєм і не тільки з Китаєм, не вийшло. Путін виступав напередодні буквально за там декілька годин, якщо можна так сказати, до саміту, своїм ультиматумом не спрацювало. І я можу, знаєте, собі, скажімо так, подумати, що Путін не може зупинитися, якщо він дуже багато чого зробив. Тобто, якщо вже саміт відбувся, то гіпотетично мав би зупинитися. Ні, я думаю, що вони разом з Китаєм, і не тільки, знову ж таки, вони пропрацьовують і тих, хто й були. Тому що, дивіться, я не готовий сказати, чи так це було, але, наприклад, якщо рівень представництва був, ну, на рівні там міністра, да, то міністр має їхати до себе в державу і там проговорювати це питання з лідером держави. Ну, гіпотетично, да? І в цей період, як колись в одному із російських цих мультиків казали, за время пути собачка могла подрасти, да? А тут могли попрацювати, поки це все відбувалося навіть в Русі. Да?
Росіяни не полишать зусиль дискредитувати наслідки і результати. Вони цим постійно будуть займатися. Я думаю, що ну, українська команда прекрасно знає, і наші іноземні партнери теж прекрасно знають, як це все відбувається. Тому я можу скидати на те, що все-таки продовжується от закулісна боротьба з боку Росії. І якщо вона і продовжується, то на сьогодні я можу констатувати, що в плані тих, хто підписалися і ті, хто не підписалися, у нас майже нічия. Тому що, якщо не помиляюсь, сьогодні була новина про те, що дві держави, одна організація і держава підписалися під комюніке. Можливо, це попередня інформація, але ну, фактично там один-один зараз відбувається. Далі нам треба не звертати увагу на те, хто там куди пішов, да, а зробити так, щоб більше прийшли. І наші дипломатичні зусилля мають бути дуже активними в цьому сенсі, тому що документ відкритий, і, наскільки я теж бачу з новин, наші американські партнери теж спонукають і деякі держави до того, щоб вони доєдналися. Тому бій не закінчився. З самого початку було зрозуміло і оголошено, в тому числі президентом, що це перший крок. Перший непростий крок, але далі будуть ще непростіші кроки. І тому, ну, от, отак відбувається, отак весь світ бачить, як навіть заочно, да, спілкуватися з Росією. Отак воно відбувається. Вона, вона ніколи не прогинається, якщо вона не програла. Зараз вона ще не програла, тому вона і буде, оці, як вони кажуть, на Росії козні, козні будуть і не одні, і, і не до того саміту, і ще й по цьому саміту будуть. Тому маємо те, що маємо, на превеликий жаль.
Угу. А от, до речі, щодо країн, так сьогодні була інформація, що Замбія долучилася до комюніке, а вчора також повідомлялося, що ось Антигуа і Барбуда також долучилися. Таким чином, станом на сьогодні вже є вісімдесят п'ять країн, які підтримали ось це спільне комюніке. Ну і, звісно, як ви казали, і Володимир Зеленський зазначав, ну і також у Офісі президента казали про те, що дійсно найближчими днями підписантів може стати ще більше. Тобто, все ж таки є ще в нас сподівання на те, що й інші країни будуть долучатися. Ви також згадали про те, що Путін буде намагатися зірвати саміт і другий. Ми бачили, що про це говорили, і що і перший саміт їм дуже дошкуляв, і вони там намагалися усіляко його зірвати і зробити так, щоб якомога менше міжнародних делегацій на, на ньому були присутні. Потім у них це не вийшло, і вони почали змінювати свою риторику. І, знаєте, я помітила, от так цікаво, російські пропагандисти почали розповідати, наскільки низький рівень є тоді тих делегацій, Які приїздили на цей саміт. Тобто, ну, їм не вдалося його ніяк зірвати, і вони зрозуміли, що ай, тоді ми будемо розповідати про те, що, значить, делегації не на найвищому рівні представлені, але й тут у них нічого не вийшло. І от вже сьогодні Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі написав, що Росія, ймовірніше за все, буде намагатися і другий саміт миру зірвати. Також є інформація вже про це. Але він таки додав, що швидше за все Росія буде присутня на цьому саміті. Ви що скажете?
Ну тут же логіка, вона ж проговорювалася і президентом, і головою Офісу. І ще одна ремарка з приводу того, як росіяни реагували. Вони розповідали, що це нікчемний захід, але в їхніх новинах дуже багато було про цей захід. Тобто навіть в самої глубинки якійсь там в Тюмені чи десь ще в Тьмутаракані росіяни якийсь дуже простий, він знав, що відбувається саміт, і на цей саміт нас не покликали. Дуже прикольно вони зробили. Ну, молодці, це такий промоушен всередину Росії. Ну, не знаю, куди воно зайшло, не зайшло, але ж ми повинні усвідомлювати, і президент, до речі, про це говорив, до нього, і йому задавали запитання на підсумковій прес-конференції, коли ж буде Росія? І, і, до речі, президент два варіанти намалював, що Росія може доєднатися в будь-яку хвилину, якщо вона виконає умови міжнародного права або норми міжнародного права, виведе свої війська з суверенної території України, тоді можна про що говорити. А другий варіант – це що світ має, ну, примусити Росію до того, щоб вона пішла на зустріч формулі встановлення справедливого миру, відновлення сили міжнародного права в світовому масштабі. Да? І зразу ж президент оговорився в тому, що перший варіант не варіант. Тому ми працюємо на те, щоб примусити. І тут тільки залишається два варіанти примусу. Це варіант на полі бою і дипломатичний. Вони повинні працювати синхронно. Дипломатичний ми вже розпочали. Яким чином можуть нам допомогти наші партнери? Вони можуть ще економічним, тобто ввести реальні, дуже швидкі в дії санкції. От, наприклад, як зовсім нещодавно, напередодні в низки самітів, які були присвячені в Україні здебільшого, да, були введені санкції, там вторинні санкції, болючі, навіть Китай помітили, дедоларизація Росії, в тому числі і євро там більше не варіант. І вони болючі ці, і вони такі маленькі хіросіми економічного сенсу. Це теж можна робити, але військова складова – це дуже важливо. Військові експерти кажуть, що і ті, що вивчали глибоко Росію, про те, що Росія тільки в стані поразки або перед поразкою вона може йти на якісь перемовини. Тому м, треба, щоб військова складова виглядала наступним чином: достатня кількість і вчасність. Тоді ми зможемо з нашими героями, які просто навіть, от коли навіть нам американці там півроку не надавали цю зброю, там була пауза, все одно зробили дуже багато. Росія на це не розраховувала. Тому от якщо цей весь комплекс буде, то тоді Росію можна кликати на цей захід. Чи, чи будуть ці всі обставини дотримані або е, не дотримані? Ну тут ми побачимо, тут я бачу, є готовність української сторони сто відсотків, сто відсотків. У наших партнерів, ну я, я десь поміряв оце розуміння, що вже по-доброму не виходить, да? Оскільки з ними говорили, сусюкались, вибачте за вираз, але не спрацювало, тому треба робити щось дієве. І тут же ще ж варіант в тому, що чи все це Путін буде розцінювати як поразку і піде не особисто, можливо, хоча йому пообіцяли недоторканність, коли він приїде на перемовини, так? Чи він буде зараз намагатися, а він вже намагається апелювати до своїх партнерів і щось будувати таке антинато, таке з палок і ще одного там субстанції, да? Але це все комплекс, і він має бути не відповідальністю тільки України. Світ має вирішити, сформувати одну візію, що робити з Росією зараз і що робити з Росією після її поразки або після Путіна. Да? Поки цього немає. Але я сподіваюся, що час є, хоча його дуже мало, дуже мало цього часу, тому що він вимірюється в людських життях, в життях українців. Да? Тому ми будемо як держава робити все, а от партнери наші теж мають бути, ну, дуже дорослими і жорсткими стосовно Росії.
Угу. Пане Олеже, а дивіться тоді, от коли ми говоримо про наших західних партнерів, ви сказали, що вони роблять дуже багато, і останнім часом ми дійсно бачимо, що змінюється ситуація, вони дають і дозволи і так далі. І тут ще от є ж от нещодавнє інтерв'ю Саллівана, який журналістам розповів про те, що тепер Україна може наносити ударів по території Російської Федерації, а також по військам московитів, які знаходяться на території Російської Федерації не лише з Харківщини, але й з Сумщини. Потім також він сказав, що Україна може також використовувати і системи П П О, надані С Ш А, для збиття літаків у повітряному просторі теж Московії. Це також може свідчити про те, що от нарешті ми всі дочекалися, що вони там за океаном почали не тільки багато говорити і обіцяти, а реально щось робити.
Знаєте, в мене є ще одна цитата, це президента Сполучених Штатів, що він дав гарантію, що по Кремлю бити не будуть. Тобто, а до Кремля там, ну, дуже багато території російської. Тому, ну, я розцінив це як можна скрізь, тільки по Кремлю не можна. Це раз. По-друге, особисто для мене дуже суб'єктивна, і вона може не всім сподобатися думка, особливо зарубіжним партнерам. Я повірю в те, що наші партнери дійсно взялися за цю справу дуже серйозно, коли я побачу достатню кількість патріотів і еф шістнадцять в небі. От тоді я буду свідомий того, що наші партнери все-таки перейшли всі, майже всі червоні лінії, які самі собі малювали. Тому що те, що зараз є перевага кабами і фабами, це тільки із-за того, що у нас немає в повітрі так довго очікуваних еф шістнадцять. Я дуже сподіваюся, що це станеться, тому що вже літо настало. Нам вже обіцяли, що це влітку буде. Влітку вже ось, вже майже місяць пройшов. Вже скоро осінь, а ми чекаємо на те, щоб справедливе, справедливість з'явилася в небі, да, і щоб вона була українською. Тому я з оптимізмом дивлюся в майбутнє, але я хочу, щоб у нас була спільна візія того, що ми робимо. Тому що якщо у нас це перемога, а у умовно, ну, у заход, у колективного заходу, у, у когось окремо, наприклад, така візія, що не дати програти Україні і не, і не дати виграти Росії. Ну, щоб щось таке десь було, щось посередині.
Угу.
Да? Це історія. Тому тут треба конкретика. І коли, і коли буде конкретика, тоді вже буде просто працювати по цьому плану. Зараз я думаю, що ця конкретика десь накльовується. Ну, я сказав, для мене буде великою ознакою це еф шістнадцять в нашому небі.
А, до речі, про еф шістнадцять. Ось західні аналітики після ось цих поїздок кривавого очільника Кремля до ка ен де ер, а ми ж розуміємо, що він поїхав клянчити зброю і боєприпаси, і після укладання там цієї угоди з Північною Кореєю почали писати про те, що на це першочергово повинен зараз також відреагувати Захід. Ну і, звісно, у Білому домі повинні на це відреагувати, тому що це красномовно зараз свідчить про те, що за кілька місяців у окупантів на полі бою в Україні з'явиться ще більше боєприпасів. У них і так їх є чимало, тому що ка ен де ер їм постачала їх і до того. Але зараз ми ж розуміємо, що Путін випросив там ще щось. І вони теж пишуть про те, що, отже, це є яскравим свідченням того, що не можна зволікати з наданням України еф шістнадцять. Ви тоді як думаєте, в Білому домі це зараз розуміють? І чи може дійсно ця поїздка Путіна вплинути на те, щоб вони швидше у нас з'явилися?
Ви знаєте, я помітив одну тенденцію, знову ж, я не військовий експерт, але ж коли ця війна зачіпає інтереси Заходу безпосередньо, так, Захід дуже швидко реагує. Так от я дуже хотів би, щоб у цьому кейсі корейському ми бачили не тільки те, що Путін випрошує, а те, а те, чим він розплачується. Подейкують експерти, в першу чергу американські, з корейським походженням, вилетіло прізвище, вибачте, з голови, але про те, що Путін може розрахуватися з Північною Кореєю технологіями для того, щоб, наприклад, наводити ці ракети з ядерними боєголовками на цілі. І також там є суперечливий момент. Я не, до, не зовсім зрозумів, чи вже є підводний човен атомний, який може нести на собі атомну зброю, чи він вже ось-ось буде готовий, чи є думка його зробити, але все одно Росія може передати ці технології, які дозволять поставити туди певні види озброєння. І це все не про Україну, це все про Сполучені Штати, тому що е, лідер Північної Кореї, він спить і бачить, як на нього нападають американці. І отут треба з цим грати, що дивіться, що робиться. Це на вас буде націлено. Якщо він буде торгувати з Північною Кореєю, вони йому ці м, снаряди і ракети, а він технології. І це загроза вже інтересам Сполучених Штатів. Робіть щось, тому що це вже загрожує вам. І оце обамівське, знаєте, таке, вибачте, ну, не хочу якийсь термін негативний брати, отака жвачка, яку навколо цієї Північної Кореї була створена, от і вона якось жують, жують і нічого зробити не можуть. Да? І на превеликий жаль, я зараз бачу, що Байден теж продовжує ту політику. Да? І вона має бути жорсткою. І це вигідно і нам, тому що цей потік зброї буде перекритий, і світові, тому що можна догратися так, що Корея може використати ядерну зброю. Підштовхує її до цього Путін чи не підштовхує, але у них є вже спільна угода, де вони один одного готові підтримувати. І про яку війну вони вже пишуть. Про українську навряд чи вони в цій угоді підписали. Це про більшу війну або з Південною Кореєю, або з Сполученими Штатами, або з НАТО, умовно, буде війна Росії, і Корея має доєднатися. Це гіпотетично, але це вже є угода. Тому тут це дуже серйозно, і це вже зачіпає інтереси більше, ніж України.
Угу.
Тому і реакція повинна бути більш потужною, ніж зараз.
Тобто, якщо я правильно розумію, то це вже такий серйозний дзвіночок не для України та українців, а власне для Заходу і Сполучених Штатів Америки.
Так, так, це для всього світу. По великому рахунку, Путін зараз ліпить оцю коаліцію, яка дуже непритомна. Ну, і, і вона, знаєте, не зовсім...
Ну, зло воно ж об'єднується, ви розумієте, зло об'єднується, і Путін шукає собі тих, хто буде йому допомагати руйнувати, внищити і вбивати.
Але ж добро має бути з кулаками. Тоді і ці кулаки мають долітати туди, куди треба, дуже вчасно, не даючи шанс злу. Тому що зло, воно породжує зло, і це дуже швидко робиться. А зараз, на превеликий жаль, оця вісь зла диктує порядок денний. Це факт. Такого не має бути. Це треба припинити. Припинити негайно, тому що це більше, ніж Україна. Це ще одна можлива війна, гіпотетична, там Північна Корея, Південна. Путін теж може підштовхувати, казати, я тобі допоможу. У нас же ж є угода, ну, як тоді колись, як наші діди воювали, да? Може бути, може бути.
Угу.
Тому треба адекватно дуже сприймати цю ситуацію, не боятися, але я думаю, що удар на випередження, він завжди ефективніший, ніж потім, коли вже ситуація заходить в якусь критичну, ну, критичну свою фазу, скажімо так.
Угу. Пане Олеже, от ще буквально кілька слів про ось цю угоду, яку уклала Росія і ка ен де ер, тому що знаємо, що це угода про стратегічне партнерство, до якого, до якого також входить і військова допомога одне одному у разі агресії. Ну і ми розуміємо, що таким чином ка ен де ер буде допомагати Росії і зброєю, і боєприпасами, але тут важливий момент, я просто не бачила ані в ЗМІ, ані в західних аналітиків інформації про те, а чи можуть тоді раптом потім військові Північної Кореї, приміром, опинитися на війні в Україні.
Ну, я думаю, що ця угода, вона, по-перше, така вже угода була між Кореєю і Радянським Союзом. Потім прийшов до влади Єльцин, і в тій угоді між Росією і Північною Кореєю оцей пункт випав про військову допомогу. Гіпотетично, я думаю, може бути, але все-таки я думаю, що тут зашито більш глобальний підхід. Навряд чи Корея зараз захоче допомагати людьми. Хоча, хоча, ну, зараз неможливого нічого немає. Це про якусь, от мої колеги, в тому числі, і якщо не помиляюсь, Портніков, він сказав, що взагалі, по його, на його думку, це взагалі про те, що Росія хоче підштовхнути е, Північну Корею до гібридної або якоїсь війни з Південною Кореєю, щоб ще один, одне багаття розгорілося, яке безпосередньо буде зачіпати інтереси Сполучених Штатів. І щоб таким чином відволікти в такий злочинний або такий кривавий спосіб відволікти світ і Сполучені Штати від війни в Україні. І щоб допомога теж скорочувалась, тому що якщо там щось розгориться, треба буде допомагати, да? Тому що є там конкретні домовленості. А от про те, що, наприклад, Це про нинішню війну і про участь безпосередньо військовими я не чув, чесно кажучи, серед колег. Можливо, це ще свіжа інформація, проаналізують військові експерти і скажуть, так це чи ні. Але я все-таки думаю, що лідер Північної Кореї, він егоїст, він все живу силу і найкращу зброю все-таки береже для е, того бою, який він вважає найважливішим в своєму житті.
До якого він готується?
Або Сполучені Штати, до якого він готується кожен, кожен божий день.
Так, пане Олеже, дякую вам дуже за інформацію, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.